Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ось, вже готовий варіант. Не стопроцентно остаточний, але він має працювати вже при садінні картоплі. Як ви бачите, отут йде подвійна труба. Це я знайшов парту шкільну. Дуже гарна труба, два, вдвоє, і вона має можливість добре грати. Як ви бачите, вигнуто і отако має вигляд приблизно. Тут знайшов таку зірочку замість пластини, вона крепка, болтом прикручено, гайка, все. Тут, як ви бачите, йдуть пластини, отамо воно прикручено, зробив, взяв болти на п'ять міліметрів довші в порівнянні з тими, що були. І прикрутив. Для того, що бачите, що як сверлив, так і ще стружка желізна залишилася. Крім того, ось бачите, є тридцять на чотири пластина. Отако, тому вона прикручена до бортової, теж на п'ять міліметрів зробив довші, взяв довші болти. О, і ось вона йде доверху. І що ми маємо в результаті? Якщо мені, коли не було цієї противаги, треба було прикласти зусилля для того, щоб припідняти навісне, щоб розвернутися, як ви бачите, в теперішньому положенні, ось, воно вже легким рухом піднімається, опускається. Ну, я б ще додав би кілька кілограм наперед, щоб було трошки легше, але воно вже більш-менш збалансоване. З цієї сторони, як ви бачите, теж йде пластина. І все воно зажато, все. Теоретично, час покаже, тут можна буде кріпити капот зверху. При бажанні оці болти можна замінити на довші чи поставити шпильки і тут робити крила. Все це на майбутнє. Чому мене це все хвилює? Бо я подивився інтернет е- і я ніде не бачив, щоб хтось довантажував е, мотор Січ спереді. О. А не люблю я, коли рвеш руки. Воно повинно бути легко працювати. Ну, крім того, на майбутнє в мене оця, бачите, це кінгурятник, він, це підніжка, вона має бути замінена, в мене є МТЗовська, і звідси вона піде через верх, піде назад. Але то буде на майбутнє. Зараз спішимо, бо буквально ще тиждень-два потрібно буде йти вже працювати. Ось так. Я так думаю, я пробував. Ось отут Гнув, довантажував, я клав більший вантаж, не прогинається. Все воно гарно стоїть. О, так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Ми переможемо. Слава Україні!